Вітаємо на каналі Про погоду. В Україні спостерігається період аномально холодної погоди, що пов'язано з проникненням арктичного повітря з півночі Європи. Згідно із свіжою прогностичною інформацією, температурне тло у більшості регіонів України протягом найближчих 5-7 днів буде нижчим за норму на 3-5 градусів. Загалом практично вся Східна Європа опиниться у владі аномально низьких температур. Водночас періодично через Україну проходитимуть циклони та пов'язані з ними атмосферні фронти, тому в окремі дні варто чекати на дощову та вітряну погоду з хмарним небом. У західних та південних областях температура буде помітно вищою, як у нічний час, так і вдень. Заморозки не виключені у північних і східних областях. З 10 по 13 травня в Україні суттєвих опадів не передбачається. Лише на півночі лівобережжя, а також місцями у Карпатському регіоні пройдуть невеликі короткочасні дощі, подекуди грози. Температура повітря вночі плюс 5, плюс 10, вдень плюс 15, плюс 20 градусів тепла. У північних та східних областях вночі плюс 1, плюс 6, на поверхні ґрунту та місцями у повітрі заморозки до мінус 3, вдень плюс 12, плюс 18 градусів тепла. 14 травня у більшості областей України пройдуть дощі з грозами, місцями опади. 15-16 травня нестійка погода з дощами збережеться у західних, південних областях та Криму. Температурне тло істотно не зміниться. Вночі у північних, центральних та східних областях очікуються заморозки. Вдень температура коливатиметься в межах 11-17 градусів. У західних і південних регіонах вночі плюс 3, плюс 9, вдень 15-20 градусів тепла. З 17 по 20 травня погода в Україні очікується більш нестійкою через активізацію циклічної діяльності над Центральною Європою. Поступово температура підвищиться на 3-6 градусів, проте проходження атмосферних фронтів на тлі зниженого тиску призведе до випадання дощів різної інтенсивності. Місцями опади супроводжуватимуться грозами, градом та поривчастим вітром. Нічні заморозки відступлять, а денна температура становитиме 16-21, на півдні до 25 градусів тепла. Слід відзначити, що погода завжди може бути несподіваною, тому варто слідкувати за подальшими прогнозами. Нехай наступний тиждень принесе Україні перемогу та кожному тепло і сонячні дні. Чекаємо літа разом, підтримуємо та віримо в ЗСУ і підписуємось на канал Про погоду.